Привіт-привіт! Зараз зробимо е, відеоогляд твого проекту по кухні. Так, зараз я його так покручу. Так кухня у нас виглядає в проєкті. Так вона буде виглядати в кольорі. Ну, якщо в такому світло-сірому. Так, значить, тут у нас каргошка. Зараз зробимо режим анімації. Так, тут у нас каргошка. Да, та анімація щось не спрацьовує. Так, о, спрацювало так. Значить, перше у нас каргошка, потім шухляда виїжджатиме під плитою. Ну. І ще одна каргошка. Так, потім у нас дверка. Тут у нас будуть ті комунікації ховатися в тій тумбі, е, ті, що за воду відповідають. Далі на шістдесят сантиметрів тумба під мийку розпашна. Далі шістдесят сантиметрів дві шухляди, великі, одна маленька. Е, комплектація фаворит у нас врахована, це дно укріплене з Д С П. Далі знову сороковка, симетрично, так само дві великих шухляди і одна маленька. Е, які тут можливі варіанти по зміні цих модулів? Тобто цю сороковку можна зробити просто з дверкою, можна зробити одна маленька шухлядка, потім дверка. Ну і, в принципі, все. Шістдесятку можна зробити теж просто дверка. Можна зробити одна маленька шухляда, дверка. Дві дверки, тоді буде одна маленька шухляда, дві дверки. Тобто можна тут зробити дві маленькі шухляди і тут дві дверки. Ну, я люблю шухлядки, того я ставлю так, як мені подобається, а якщо буде потрібно, замінимо. І тут у нас із М Д Ф панелі точно такої самої в колір, як у нас кухня. Тут у нас буде бокова така фальш-панель зроблена. Її також можна зробити сюди і на верхні тумби. Ну, але ми подивимося, який виберемо колір. Може білий, там світло-сірий є. Він прям не тон в тон з фасадом сходиться. Ну, а якщо хочеться тон в тон, то тоді ставимо сюди бокову панель із М Д Ф, і тоді буде все це одного кольору. З цього і з цієї сторони весь верх одного кольору і весь низ одного кольору.
Так, далі, значить, у нас верх сорок, е, ой, ні, верх вісімдесят, верх вісімдесят, верх шістдесят, сюди ми вмонтуємо сушку. Ну, або в вісімдесятку можемо вмонтувати сушку, ну, як схочеш. І сороковка. Е, ну, тут, мабуть, краще відкриття зробити не на праву сторону, зараз зразу наміримо. Е, відкриття зробити на ліву сторону. Отак зробимо ліва орієнтація. Ну, якось воно наче логічніше. Отак, щоб воно відкривалося. Так, далі у нас тут іде котел. І дві п'ятдесятки тумби в одну з якусь п'ятдесятки, ну, бажано ж лічильник, як ми говорили, винести на двір, ну, щоб ця тумба була функціональна, а в цю п'ятдесятку тоді вмонтується витяжка. Так, от і вся в нас кухня. Так, внутрішнє наповнення її буде виглядати в поличках.